Не секрет, що із картоплі можна приготувати чимало смачних страв. Однією з таких є деруни, або ж тертюхи, тарчаники чи картопляники, як їх ще називають у народі. Подають господині деруни зі сметаною чи топленим маслом, шкварками чи смаженою до золотистого кольору цибулею. Для розмаїття смаку готують деруни ще з м'ясним фаршем, сиром чи грибами. Рецептів приготування цієї страви є багато. Одним із них поділиться Юлія Бризгалова, жителька села Великий Житин Рівненського району, яка не лише зберігає кулінарні рецепти бабусі, а й осучаснює їх.
Ми будемо не звичайні деруни робити, а запікати в глечиках.
А які?
Моя бабуся і прабабуся готували це все в печі, в глиняних глечиках, викладали все такими рівнями гриби, дерун, гриби, дерун, і все запікалося, і потім подавалося в цих самих глечиках на стіл.
Угу. Угу. То смачна має бути страва, Юлю.
Так.
То що, приступимо, бо картопля в нас є, гриби, а сир, це сиром потреться, так? Потім зверху.
Зверху потреться сиром, ну, для прикраси і для смаку.
Угу. Прикраси, да? І для смаку, і для смаку. То що, приступимо, так? Треба, ну, звичайно, що натерти картоплю перше, <laughs> найперше.
Звичайно, да. Картопля – це саме найголовніше в цій страві.
Угу. Давайте. Натираємо картоплю, так?
Так, я почищу цибульку.
Цибульку.
Ну, звичайно, для того, щоб картопля не темніла, додають цибулину, натирають так само в деруни, для того, щоб картопля не втрачала свій колір, не темніла.
Угу. Угу. Так. Ну і, звичайно, для покращення смаку, правда ж?
Так.
Це буде смачна страва. Яка ж картопля без цибулі, правда?
Люба страва у нас в українській кухні не обходиться без цибулі.
Так. Без цибулі однозначно. З картоплі, кажуть, чимало можна приготувати страв в різних виглядах, як кажуть. Але, ну, люблять наші українці, ми любимо деруни, правда? Тертюхи теж, як кажуть на них ще. Ну, в кожного народу своя назва, напевно. Не тільки українці люблять цю страву.
Звичайно, так.
Так, натираємо цю картопельку на таку терточку, не на дуже дрібну, так?
Так, я полюбляю більше на таку терточку, тому що відчувається смак картоплі.
Угу. Так.
Я буду різати гриби в цей час.
Угу. Щоб наш процес пришвидшити.
Швидше так пішов.
Якщо є такі, як кажуть, лісові звичайні гриби, то можна брати грибочки, правда, любі.
Любі.
Маслючки, там, напевно, і білий.
Любі, які вам до смаку.
Ну, в даному випадку ми беремо ці шампіньйони, печериці.
Так. Можна звичайних грибочки маленькі, наприклад, їх не треба різати, просто піджарили так.
Угу. Так. Ага, і ще цибульки натерти, так? Чи тут віджати сік оцей картопляний?
Угу. А, да, треба віджати сік для того, щоб не додавати муки.
Ой, бачите, я забула. Угу.
Бо деякі хазяйки додають в деруни борошно.
Борошно, так?
Воно тоді робиться таке більше як пиріжок, млинець, додається борошно.
Угу. І смаку картоплі можна, смак картоплі можна забити, правда, борошном?
Так.
Ну, а, до речі, це картопляний крохмаль виходить, якщо він трошки постоїть.
Да?
І можна його теж використати в інших стравах. Кисіль, наприклад, там зробити, ще щось.
Так.
Ось, віджали, так?
Так, віджали.
Угу. І тепер я потру цибульку тоді. Окремо цибульку. Ну, сподіваюсь, вона не пекуча буде.
Я для того, щоб цибуля не пекла, в старовину співали.
Співали?
Так.
А що співали?
А на сучасний лад зараз можна взяти жуйку пожувати.
Угу. І пожувати, так? Щоб, як кажуть, доступ повітря був, так?
Так. Так.
Угу. Ну, якби ж я такими вокальними даними <laughs> володіла, то можна було б поспівати пісень.
Або співати, або свистіти.
Угу.
Якоби, коли розмовляєш навіть, іде повітря і відганяє пари цибулі.
Угу. Пари цибулі. Угу. Ну, зрештою, можна й мочити воду. Але буде тут зайва рідина тоді.
Так.
Дотерла цибулинку вже, <laughs> трішки зі сльозами на очах, ну, але <laughs> та страва вартує цього. Юлю, що далі? Хай воно трошки настоїться, ця потерта наша маса.
Так, ми його це все перемішаємо, щоб воно сок цибулі пішов до картоплі.
Угу. Пустило. Так. Угу. То, може, я тим часом теж буду грибочки нарізати.
Наша страва. Да, можна.
Так.
Треба додати в деруни у нас яєчко.
Яйце. Угу.
Це ми перемішаємо,
А посолити, поперчити.
посолити.
Не забутися, правда?
У нас є сіль.
Угу. Так, Юлю, то я, напевно, тоді буду моркву терти вже, так?
Натирайте моркву, так. І зараз ми будемо вже кидати, я чую, що олія вже нагрілася.
Угу.
Ну, моя бабуся і прабабуся, звичайно, замість олії давали смалець.
І будемо кидати смалець.
Я це все роблю на олії.
На олії все робите, так.
Так що я
Що викидаємо грибочки? Ого. А скільки ви брали грибочків сюди?
пів кілограма
Пів кілограма.
грибочків.
Помішаємо трішки так, щоб усі засмажились у нас грибочки. Доріжемо ще цибульки, так?
Виріжемо цибульки туди для смаку.
Угу.
Цибулю, морквочку.
Ось так. Теж вона додасть свого смаку.
Печериці будуть трошки підсмажуватися, ми їх солити зараз не будемо.
Угу. Угу.
Для того, щоб вони не пускали сік, а більше піджарювалися. А вже в кінці,
Коли вже будуть майже готові, так, то тоді посолимо.
коли вже будуть майже готові, тоді тільки ми будемо солити. Накриваємо це все кришечкою.
Ой, хай собі тушкуються.
Поки у нас тушкуються грибочки, ми будемо, напевне, смажити деруни самі.
Угу. Смажити деруни. Давайте.
Саму головну страву.
Так.
Яєчко ми додали, цибулю ми додали, посолили.
Посолили.
Можна додати столову ложку сметани.
Ага, вона теж додасть такого смаку, так?
Так, і воно так само не дасть потемніти картоплі.
Розбавить. Угу. Картопельці. Угу. Ну, то ваша бабуся знала досить такі хитромудрі рецепти і секрети. <laughs> На щастя, ви їх переймаєте.
І досі.
І досі так. Ну, і осучаснюєте вже страви.
І навчаю свою доньку, звичайно.
Угу. Ну що, пательня наша нагрілася, напевно, вже так.
Да. Я думаю, що нагрілося.
Угу. І ложечкою так от викладаємо. Такі невеличкі, щоб нам в якраз оті горшечки, так, глиняні, влізло.
Да. Погано, що камера не передає аромати.
Аромату, правда? Запах від картопельки, від цибульки. Ой, як зарум'янились вони. Які вони гарненькі.
Зарум'янились.
Ну, вони ще дійдуть ще в духовці, правда? Наші сучасні печі ще дійдуть.
Вони в горщиках, звичайно.
Ми так от поступово, крок за кроком, ми готуємо ось такі от деруни, так? Поки ми випікаємо їх на пательні, ну, а потім вже будемо перекладати такими шарами, так, дати деруни, гриби, деруни, гриби і пекти у духовці.
В горщиках.
О, вже підійшли вони так, правда?
І гриби.
Угу.
Зараз ми їх так само помішаємо. Вони вже майже готові. Зараз можна додати сметанки
Так. Скільки ви сметанки даєте на цю кількість?
пів склянки.
Пів склянки.
І все перемішуємо.
Угу.
Тепер можна додати сіль
Солі, посолити, так.
і перемішаємо.
І скільки ще часу вони потушкуються на пательні?
Хвилин 5 і можна буде вимикати, і грибочки наші будуть готові. Шампіньйони, звичайно, скоріше готуються, ніж гриби.
Звичайні гриби, так. Лісові, скажімо так, гриби.
Заберемо їх.
Угу. Якраз достатньо буде для наших горщиків.
Якщо навіть трошки не досмажилися, то в глечику дійдуть.
Дійдуть, правда? Угу.
І наші грибочки вже теж.
Підсмажились. Яка краса, і який аромат іде, правда, так пахнять вони. І що, будемо викладати?
А спочатку ми беремо грибочки,
Грибочки, так? Ложечку грибочків кладемо.
ложечку грибочків,
Угу. Так.
тоді дерунчика.
Дерунчика викладаємо. Угу.
Дерунчики ми смажили такого розміру, щоб він помістився в горшечок.
Якраз помістився в горшечок. Так.
Так.
І отак, і потім знову гриби.
Так, знову грибочки
Так. І це так можна порційно для кожної людини так приготувати, правда?
кожного. Моя бабуся готувала в великому глечику, туди викладала їх багато, ставила на загальну тарілку і кожний собі накладав.
Угу, угу. Угу. З глечика уже, так?
З глечика, так.
У мене горщик заповнений. І що далі? Який наступний етап?
Далі ми натремо сиру зверху.
Сиру ще, так? Ой, для смаку.
Ви накладаєте ще один
Угу. У нас є дерунчики. А сир будь-який можна брати. Твердий сир бажано, так?
любий твердий сир, хто який полюбляє.
Угу. Зверху мають бути грибочки, так обов'язково вже. Так будемо покривати.
Для того, щоб дерун ввібрав в себе
Сік той весь, так.
сік, влагу, ту, щоб пропітався.
Угу, угу. Ну, ось в мене вже є готові горщички. І посипаємо, так, їх.
Так, і ми
Вам допоможу.
посипаємо сиром.
Він розплавиться у нас. І на скільки часу ми поставимо їх до нашої символічної печі?
Їх надовго ставити не треба. Хвилин 15 буде достатньо, тільки спочатку треба нагріти духовку.
Угу. Духовку? Так. До якої температури?
200 градусів на 15 хвилин 20 ставити, і вони собі...
В такому відкритому вигляді, чи ми закриємо їх кришечками?
Ні, ми закриваємо. Звичайно, закриваємо.
Достатньо сиру? Достатньо сиру?
Так, достатньо.
Достатньо, так? Ну, от, закриваємо наші горшечки. І що? І будемо відправляти до печі?
Ставимо до нашої печі глечики і будемо чекати готовності.
Угу.
Деруни у горщиках. Для початку нарізати кубиками гриби, цибулю, натерти моркву і все це підсмажити на олії на середньому вогні. Через 15 хвилин додати сметану, посолити, поперчити і залишити ще на 5 хвилин тушкуватись під кришкою. Для приготування дерунів почистити картоплю, натерти її на середній терці, відсідити крохмаль, у картопляну масу стерти цибулину, вбити яйце та добре все перемішати. Додати ще сметани, посолити, поперчити, ще раз вимішати суміш і випікати деруни на добре розігрітій пательні. Смажити з двох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Коли усі інгредієнти будуть готові, викласти у горщики пошарово гриби та деруни, посипати тертим сиром, закрити кришкою і поставити до духовки на 15 хвилин, випікати при температурі 200 градусів. До столу подавати у горшечках. Що, Юлі, наші горшочки спеклися?
Так, спеклися.
Дерунчики в горшках.
Давайте подивимося.
Ой.
Ось. Готові, сир розтав, грибочками пахне.
Так. Угу.
Я думаю, що страва готова, можна подавати до столу.
Юлю, і отак от будемо їсти в горшечках. Вірніше, родина і гості будуть споживати їх.
Звичайно, в цьому і суть страви.
Угу. Суть цієї страви, так? На тарілочку не викладати, кожному персонально ось таке.
Виделочку і можна споживати.
Угу. Споживати. Так що ти, глядачі, у кого зацікавив рецепт приготування ось таких от дерунів з грибами, запечених у горщику, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».